Добрий вечір, шановні телеглядачі! Я рада вітати вас у новому році і з радістю запрошую до перегляду щотижневої передачі «Здоров'я нації». Допомогти глядачеві, який не має медичної освіти, глибше зрозуміти про основні причини нездоров'я серед населення – завдання нашої передачі. І у сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь про таке. Грип і гострі респіраторні вірусні захворювання. Чим страшні ці хвороби та коли і як треба загартовувати свій імунітет, щоб не захворіти. Святкові дні не проходять безслідно. Через вживання алкогольних напоїв у великій кількості частішають і виклики швидкої допомоги з приводу отруєнь алкоголем. Як надати першу допомогу в разі отруєння спиртними напоями, дізнайтесь у сьогоднішній передачі. Тривають святкові дні. Столи переповнені смачною їжею і спиртними напоями. Люди святкують, але варто пам'ятати, що надмірне вживання алкоголю призводить до гострих порушень з боку здоров'я. Добре, коли людина знає свою індивідуальну норму споживання дозованого алкоголю. Але коли ж люди вживають спиртні напої ненормовано, то це загрожує у подальшому великими неприємностями, що не тільки стосується стану здоров'я, а й повною втратою доброї репутації, яку, як відомо, досить важко відновити надалі.
В процессе э, празднования и Нового года, и Рождества, и щедровок люди накрывают большие столы. Э, На этих столах, естественно, много разнообразных пищевых продуктов, э, большое количество алкогольных напитков. Э, Естественно, люди, когда празднуют, они решают употреблять все это в очень больших количествах. В результате нарушения культуры употребления спиртных напитков, неправильного приема м, пищевых продуктов могут быть или же алиментарные пищевые отравления, или алкогольная интоксикация, или отравление алкоголем или его суррогатами. Поэтому хотелось бы обратиться к жителям нашего района, к жителям города Новгород-Северска о том, чтобы все-таки они были очень внимательны в момент э, праздников.
На чем я хотел остановиться? Ну, первое, это, как я уже сказал выше, культура употребления спиртных напитков. Дело в том, что из года в год повторяется одно и то же, эта проблема никуда не девается. То есть у нас люди, если уже пьют, значит пьют. Пьют все, пьют в большом количестве, вот, смешивают спиртные напитки, что чревато впоследствии отражается на состоянии здоровья. Естественно, у таких людей может возникать и алкогольная интоксикация, и алкогольное отравление, что приводит к тому, что они вынуждены обращаться за медицинской помощью. Естественно, тоже люди, которые находятся в состоянии алкогольного опьянения, они больше подвержены разнообразному травматизму, потому что все-таки нарушена и координация движения, поведение, переоценивают свои возможности, поэтому они совершают такие действия, которые ведут к травматизму: вывихи, переломы, ушибы. Из года в год это повторяется довольно-таки часто. И во избежание этого хотелось бы все-таки, чтобы люди контролировали себя и не переоценивали свои возможности.
Якщо вже так сталося, що ви бачите людину з явним алкогольним отруєнням, то не забаріться з допомогою, адже людину треба рятувати негайно. Викличте швидку. До приїзду спеціалістів постраждалому необхідно дати випити воду з розчиненою в ній питною содою або ж активованим вугіллям. При таких симптомах, як утруднення дихання, значне почастішання пульсу, втрата свідомості, можливий і летальний результат. Саме з появою навіть одного з перерахованих вище випадків необхідна кваліфікована лікарська допомога в невідкладному режимі. Ваше завдання до приїзду фахівців не дати людині втратити свідомість, промити йому шлунок, повернути постраждалого на бік. Далі лікуванням отруєння алкоголем займуться фахівці.
Если вдруг <clears throat> человек заметил, что состояние его здоровья в результате употребления спиртных напитков э, пошатнулось, то в этом случае, естественно, э, самое главное, что они должны делать, чтобы, как говорится, оказать себе первую помощь, это произвести промывание желудка обыкновенной водой в достаточном количестве. Это может быть два, три, четыре, пять литров, естественно, неоднократно, а в два-три этапа. Принять активированный уголь и вызвать бригаду скорой помощи для дальнейшего лечения его и выбора тактики лечения.
По закінченню новорічних канікул скоро розпочнеться закономірний ріст захворюваності гострими респіраторними вірусними інфекціями Г Р В І. Початок росту захворюваності пов'язаний, як і в минулі роки, з поверненням дорослих на роботу, а дітей і підлітків в дитячі садки і школи. Таким чином, в організованих колективах створюються ідеальні умови для поширення респіраторних інфекцій. У структурі захворюваності гострих респіраторних вірусних інфекцій, як звичайно, присутні грип і парагрип, а також аденовірусна, ротавірусна, риновірусна та інші інфекції. З урахуванням того, що кожна з цих інфекцій може викликатися різними підтипами вірусу, загальне число збудників Г Р В І вимірюється сотнями.
С приходом холодного времени участились случаи заболеваний острых респираторных заболеваний. Покуда частота случаев респираторных заболеваний находится приблизительно на уровне прошлого, позапрошлого года. Обычно все эпидемические подъемы у нас во второй половине зимы, это после Нового года, на январь-февраль месяц, грипп, серьезные случаи гриппа возникают. Сейчас покуда просто острое респираторное заболевание. Чаще всего болеют люди, которые переохлаждаются, те, которые находятся подолгу и часто в сырых, прохладных помещениях. Эти люди чаще болеют на простудные заболевания. Тяжелых случаев гриппа, тяжелых случаев острых респираторных заболеваний покуда не, не было.
Скажіть, будь ласка, чи допомагає маска захиститися від грипу?
Значит, если уже в семье появился больной человек на грипп или острое респираторное заболевание, то, естественно, маска помогает а, при гриппе и других респираторных заболеваниях. Маску можно, маску может одевать как больной человек, когда контактирует со здоровыми, так и здоровые, которые контактируют с больным. Маска должна использоваться не более чем два часа, то есть через каждых два часа маски должны меняться.
Всі респіраторні вірусні інфекції мають ряд схожих ознак, що дозволяють об'єднати їх в одну групу. До цих ознак відноситься враження вірусом слизових оболонок дихальних шляхів і такий набір симптомів, як підвищення температури тіла, озноб, загальна слабкість, головний біль, ломота у м'язах і суглобах, нежить, закладеність носу, сухий кашель, першіння в горлі і іноді пронос і блювота. Тим не менш, вираженість цих проявів розрізняється залежно від конкретного виду вірусу.
При острых респираторных вирусных инфекциях э, сочетаются два синдрома. Синдром интоксикации и синдром поражения верхних дыхательных путей. Синдром интоксикации, он э, проявляется в виде слабости, недомогания, разбитости, могут быть боли в мышцах, суставах и обязательно повышение температуры. А респираторный синдром – это першение в горле, это кашель, это насморк, свер-, свербление в носу, выделение из носа, серозные или потом могут быть гнойные. То есть сочетание двух вот этих синдромов, это интоксикация и поражение верхних дыхательных путей, будет и указывать на диагноз острое респираторное заболевание. Но дело в том, что под маской острых респираторных заболеваний скрывается масса заболеваний, таких как и бактериальные инфекции, это и лептоспироз может начинаться точно так же, и вирусные гепатиты могут так начинаться, и даже особо опасные инфекции такие могут начинаться, такие как лихорадка Эбола, она точно так начинается. Поэтому в любом случае, когда появляются какие-то <clears throat> нарушения со стороны организма, нужно обратиться к врачу для уточнения диагноза и дальнейшего лечения.
А скажіть, будь ласка, яку температуру варто збивати, а яка вважається більш-менш нормальною?
Ну, в любом случае температура, значит, снижение температуры задача достаточно, ну, так скажем, непростая. Почему? Потому что при, во-первых, нужно установить диагноз. Какой диагноз? Если это респираторное заболевание, просто простуда, то в любом случае нужно проконсультироваться с врачом. Если это не простудное заболевание, там бактериальное, то там, или, например, как ветряная оспа, там, ну, мы не, даже не собьем температуру. То есть в любом случае с вопросом снижения температуры нужно консультироваться с лечащим врачом. Но если человек нормально переносит температуру до тридцати, взрослый человек нормально переносит температуру до тридцати восьми и пяти, то жаропонижающее принимать не стоит. Если он не, не, ну, плохо переносит, тогда стоит принимать. Но в любом случае при повышении температуры в первую очередь нужно обратиться к врачу, а потом уже решать вопрос о приеме препаратов, то есть по назначению врача.
А чи можна займатися самолікуванням, а саме парити ноги або робити інгаляцію, коли є температура?
Значит, при температуре, при повышении температуры выше тридцати семи градусов, такие физиотерапевтические методы, как ингаляция или парение ног, то есть любые тепловые процедуры, они противопоказаны.
За статистикою, ГРВІ є найбільш поширеними інфекційними захворюваннями і провідною причиною тимчасової непрацездатності. У середньому дорослі люди заражаються ними від двох до чотирьох, а діти від шести до десяти разів щорічно. Як же запобігти захворюванням на гострі респіраторні вірусні інфекції, дізнаємось далі у передачі.
Как предотвратить заболевание? В первую очередь это, естественно, не болеть. Для того, чтобы не болеть, нужно, чтобы был нормальный здоровый иммунитет. Для того, чтобы укрепить иммунитет, нельзя переохлаждаться, уменьшить стрессовые нагрузки, то есть любой стресс снижает иммунитет. Нужно нормально питаться, то есть питание должно быть высококалорийное, белковое должно быть питание и количество витаминов полноценно по количеству витаминов. И, естественно, соблюдать санитарно-гигиенические нормы, то есть это мыть руки после улицы, перед едой, то есть э, все те мероприятия, которые в жизни нас идут, тщательно их соблюдать. Самый оптимальный, самый, самый оптимально предохранить себя от респираторных вирусных инфекций, то есть от гриппа, это, конечно, вакцинация. Вакцинация должна быть где-то за полтора-два месяца до предполагаемой эпидемии, и разобраться с вакцинами, и подсказать, какому вакцину лучше и кому лучше вводить, проводить данную вакцинацию, это, конечно, нужно консультироваться по каждому отдельному случаю с лечащим врачом <clears throat> или педиатром, или участковым терапевтом. Обычно стандартно подходят вопросы, что нужно кушать или что нужно не кушать для того, чтобы было большое количество витаминов, чтобы не заболеть. Ну, естественно, традиционно для нашей местности это употребление таких продуктов питания, как морковь, свекла, лук, чеснок. То есть те, кто хорошо переносит лук, чеснок, пожалуйста, могут кушать лук, чеснок. Это будет профилактика острых респираторных заболеваний. В этих овощах находится большое количество фитонцидов, которые влияют противовирусно, обладают противовирусным действием, и сами по себе эти находятся количество витаминов и микроэлементов в данных овощах большое количество присуще, которое сами повышает иммунитет. То есть это как бы и повышает иммунитет, и обладает противовирусной активностью. Те, кто плохо переносит <clears throat> чеснок, лук плохо переносит, значит, можно больше употреблять морковь. Там находится витамин А, который является антиоксидантом и является, ну, то есть этот витамин стимулирует выработку лизоцима в слизистых оболочках полости носа, полости рта. То есть это там, где именно фиксируется, там, где прикрепляется вирус и там, где он размножается.
Ну и, естественно, это цитрусовые тоже, если кто хорошо переносит, значит, нужно, можно употреблять цитрусовые, м, цитрусовые, а, там апельсин, мандарин, грейпфрукт и другие, значит, э, фрукты. Естественно, должно быть полноценное питание. Полноценное питание должно быть э, достаточно белково, то есть употребление мяса, рыбы, творога, молока. А утром нельзя идти на, на работу или на учебу с пустым желудком, то есть обязательно нужно а, утром завтракать. И еще один момент, э, незначительная физическая активность с утра, то есть это либо пешая прогулка, либо это какая-то а, физкультура, улучшает кровообращение, улучшенное кровообращение улучшает э, функцию любого органа, в том числе и органов дыхания, и тоже является как бы косвенным таким профилактическим звеном в развитии острых респираторных заболеваний.
А зараз ми будемо дізнаватися у мешканців нашого міста та району, які продукти вони вживають взимку найчастіше та як загартовують свій організм. Скажи, будь ласка, чи ти вітаміни, якісь овочі, фрукти вживаєш взимку?
Так.
А які?
А, мандарини, апельсини
Ще.
і все.
І все. А для чого це ти робиш?
Щоб здоровий бути.
Да.
Часник, цибулю їсте?
Ну да, конечно, и как же.
А для чого часник, цибулю їсте?
Ну, так организму требуется. Ну, нравится мне, значит. Нравится.
А фрукти, овочі вживаєте?
Это до, до аппетита. До аппетита. Вот поднимаюсь утром. Я физический любитель по традиции. Вот поднимаюсь утром, э, аппетита нет. Рано иду в кузню свою. Вот, молотом бить. Ну, для- аппетита нет. Я, значит, чесночка, не богато, а так полголовочку. А головочка такая, с мой кулак. <laughs> Вот. И чирк, и мне я хорошо покушал, и до вечера.
Обливання, обтирання робите?
Это сейчас уже некогда, а в мол- в молодейшем возрасте занимался. Беру два ведра воды из-под колонки, двадцать пять градусов мороза. <clears throat> Это я, положа руку на сердце. шесть часов подъем, за сарай на своем же огороде, ставлю, л- л- ложу досточку такую, шелечину, под нос, становлюсь босыми ногами.
Угу. Угу.
Раздеваюсь до трусиков, потому что одежду надо намочить. Два ведра. Веду, беру, значит, ведро, поднимаю над головой и шурх, правда, сразу так. А потом хоть пять вливай. Температура тела все таки принимает. Во! Но я не даю, я еще не падаю духом. Думаю, не может быть.
А скільки вам років?
семьдесят семь, тридцать восьмого года рождения. шестнадцатого февраля.
Які овочі, фрукти їсте? Що, гото... Що готуєте взимку?
Мясо, сало.
А фрукти їсте, овочі?
Конечно. Капуста, морковь, салаты.
А цибулю, часник?
Цибулю обязательно. Чтобы не было гриппа. Все едим.
Ви загартовуєтесь взимку. Які продукти ви їсте? Фрукти, овочі?
Ну, фрукты это мандарины покупаем, капусту едим, свеклу едим, морковку, делаем салаты. Вот, а загартовываемся не, не загартовываемся.
А скажіть, які салати ви робите зимові?
Ну, зимові это з капусти, з моркви, з свеклы, з чеснику, з цибулі, з картоплі. М.
А рецепт дайте жителям міста с- свого найулюбленішого салату, овочевого, корисного.
Ну, я роблю, допустим, свеклу, чеснок и олію. Я такой ем салат.
Гострі респіраторні вірусні інфекції становлять небезпеку як самі по собі, так і частим розвитком тяжких ускладнень. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, від застуди та її ускладнень помирають близько п'яти мільйонів жителів Землі за рік, більше ніж від будь-якої іншої інфекції.
Если человек не обратился вовремя к врачу, а он начинает, продолжает самолечение, там, снижает температуру, у этого человека может быть не просто острое респираторное заболевание, а может быть какое-нибудь бактериальное заболевание. И одно из самых таких злостных заболеваний у взрослых и у детей – это лептоспироз и э, менингококковая инфекция. То есть это неправильно начатое лечение, упущенное время, а все инфекционные заболевания, чем раньше их начать, начать лечить, тем они выздоровление, процесс выздоровления увеличивается и финансовая сторона вопроса тоже уменьшается. Поэтому любое заболевание нужно обращаться к врачу для того, чтобы поставить диагноз. Если, например, вирусное заболевание лечится одними препаратами, то бактериальное лечится другими. Если неправильно лечить даже те же простудные заболевания, то могут быть осложнения, в первую очередь осложнения со стороны почек, со стороны дыхательной системы, это бронхиты, пневмонии, и поражение сердца, это миокардиты. При вирусных заболеваниях очень часто серозные менингиты могут быть. Тоже, если их неправильно начать лечить, то интоксика-, интоксикация и вирус тропен коре головного мозга, воспаляются мозговые оболочки и, возможно, даже серозный менингит.
Більшість з нас дуже часто при перших проявах ГРВІ віддають перевагу рослинним препаратам. Здебільшого це трави або ж частини рослини – квіти, стебла, корені, кора. Але варто пам'ятати, що рослини – це теж лікарські засоби, які потребують спеціального призначення і дозування.
Если покупается травяной какой-то препарат, фитопрепарат в аптеке, то там обязательно есть инструкция, как делать данный чай. То есть или это на водяной бане, или это просто заваривается, или кипятком, или не кипятком заваривается. То есть для каждой травы, для каждой травы, для каждого фитопрепарата есть свой способ а, приготовления и свой способ применения. Поэтому обязательно нужно читать инструкцию по приготовлению и по применению препаратов. Хочу только заметить, что фиточай является точно таким же лекарственным препаратом, как и все остальные химические препараты, и они должны быть, иметь четкое показание, четкие противопоказания и четкие дозы к применению. Но, естественно, лучше консультироваться опять по поводу, если какие-то вот чаи, значит, назначены, то они должны быть не просто так назначены, потому что чай, любой травяной чай, это тоже является лекарственным препаратом, то есть лекарственное средство. А любое лекарственное средство должно быть дозировано.
Багатьом з дитинства добре знайомий червоний буряк, корисні властивості якого високо цінувалися ще в старовину. Ми звикли бачити його в якості обов'язкового компонента в таких звичних стравах, як борщ, вінегрет, оселедець під шубою. А в ресторанах можна зустріти справжні кулінарні шедеври з буряка – мармелад, сорбет, морозиво і безліч смачних салатів. Лікувальні властивості червоного буряка були визнані ще Гіппократом. Цей коренеплід застосовували для зцілення шкіряних запалень та інфекційних захворювань. А доктор Парацельс успішно лікував за допомогою буряка різні захворювання крові, включаючи залізодефіцитну анемію. За порадою нашої сьогоднішньої героїні ми приготуємо смачний, поживний і, головне, корисний салат з червоного буряка. Тож ходімо готувати. Нам знадобиться коренеплід червоного буряка, одна цибулина і олія. Для початку треба очистити червоний буряк, а потім його натирати на тертку. У нас є тертка.
І ми починаємо натирати буряк. У коренеплодах буряка у достатній кількості міститься вітамін Б дев'ять, завдяки якому буряк дуже корисний для профілактики хвороб серця. А по наявності йоду, заліза і цинку буряк значно перевищує інші овочі. Будучи кращим природним антидепресантом, ліками при проблемах з кровотворенням, при порушенні функцій статевих залоз і обміну речовин. Але не варто захоплюватись ні сирим, ні вареним буряком при гастриті з підвищеною кислотністю, так як цей коренеплід здатний ще більше підвищувати кислотність шлунку. При цукровому діабеті вживання буряка теж доцільно обмежити, адже в ньому міститься чимала кількість цукрів. І якщо при хронічних закрепах червоний буряк приносить користь, то при хронічних проносах його вживати точно не варто, щоб не погіршити становище. Майте на увазі, що буряк заважає засвоєнню кальцію і абсолютно протипоказаний буряк при сечокам'яній хворобі через вміст щавелевої кислоти. Буряк ми вже потерли, а тепер беремо цибулю. Але напередодні ми її очистили і тепер беремо її і нарізаємо. Нарізати її будемо півкільцями. Про користь ріпчастої цибулі для нашого організму добре відомо, адже цей овоч неймовірно багатий різними корисними поживними речовинами і мікроелементами. Зокрема, він вважається одним з найкращих натуральних джерел вітаміну С. І в цибулі його набагато більше, ніж в апельсинах або лимонах. Тому регулярне вживання цибулі пов'язане зі значним поліпшенням функцій імунної системи, а також зі зниженим ризиком простудних та інфекційних захворювань. Переміщуємо буряк у тарілку обережно. Тож, коли ми перемістили буряк у тарілку, ми додаємо туди цибулю, яка була нарізана у нас півкільцями. Тепер обережно розмішуємо цибулю з буряком, додаємо дві столові ложки олії. Обережно перемішуємо. Від себе додам, що для надання цьому салату особливого смаку можна додати родзинки і горіхи. За бажанням цибулю можна замінити часником. Додаємо трошки солі, рівномірно перемішуємо. Тож наш салат вже готовий. Смачного!
Якщо ж ви бажаєте поділитися рецептами корисних страв з господарями та господинями, то ми чекаємо на ваші листи за адресою місто Новгород-Сіверський, вулиця Леніна, один А. Або ж надсилайте повідомлення ВКонтакті через посилання, яке ви бачите на екранах своїх телевізорів. На цьому наша передача завершується. Я бажаю вам гарних свят. Не забувайте дбати про своє здоров'я і пам'ятайте, що добути і зберегти здоров'я може тільки сама людина. Чекаю на вас уже за тиждень у передачі «Здоров'я нації». До зустрічі!